Шариш. Давай я буду українською.
Hello. Кажи.
Доброго дня, шановне панство. Ми знайомимося з архітектурою Торонто. Ми вигулюємо мого ж любого друга і показуємо йому наш гарний university. Ми тут скоро всі будемо навчатися, бо в Канаді такі вимоги, що ти маєш мати канадську освіту.
Дуже добре, дуже добре. Тому дійсно, знаєте, таке враження, начебто, що ти не біля університету, ти просто біля якогось замку. Але це дійсно щось цікаво. Але нас веде
Екскурсовод Олексій, він дуже гарно орієнтується по місту, знає всі пішохідні маршрути.
Guide, beginner guide.
Звертайтеся.
українською, ти що? <laughs> Почекай, камера, мотор.
Камера Ботор.
Так.
Дубль 123. Ми не змогли попасти до кампусу, бо сьогодні ж свято Labor Day. Хампі нагадує, переверни. Подивись на це Хампі, ну подивися на ці пагоди. Це просто
Говорять, що тут знімали Гаррі Поттера.
Серйозно? Ні, я не вірю, це було в Португалії.
Так. Ні, це тут.
Порто.
Один із там і тут теж.
Порто. Порто. Гаррі Поттер знімався.
І це
Уявляєте, в таких умовах, я не знаю, ну, в принципі, це Торонтівський якийсь університет, як ніяк.
умовах.
Тобто, все ж таки, воно заслуговує якусь увагу в цьому плані, правильно?
Звичайно, тут дуже дороге навчання, тому увагу заслуговує.
Ось. Так, але просто подивіться на ці стіни. І це просто стіни. <laughs> І нічого, і футбольне поле. Дійсно футбольне поле. Наталю, ти бачиш український прапор?
колокол, бачиш?
Ну ти подивися на оцей український прапор. Подивись. Ну так.
Більш ніж рік.
Ну файно. Респект. Велика повага.
Бачив цей дзвінок чи як колокол? Дзвінок.
Дзвінок.